Доброго дня, колеги та підписники нашого каналу. Вносимо Енжіо. Покажу вам участок, де будемо експериментально перевіряти наявність рідких добрив. Не будемо їх вносити. Подивимося, наскільки головка буде менша від участків, де будемо вносити. Подивіться, який. Якщо не помиляюся, дванадцяте квітня сьогодні. Дивіться, який стан часнику. Камера не передає. Ось вже є по сантиметрів сорок п'ять екземпляри. Погода в цьому році на тижнів три, мабуть, стиснулася. В минулому році в кінці квітня, в початку травня вносили Енжіо. Квадріс, мабуть, ще поки не буду вносити. Вчора на одному участку вніс, але ще похолодання передають, то в слідуючому підживленні будемо вносити через днів десять. Як бачите, однозубка є однозубка, буде чудовий посадковий матеріал. Енжіо вношу шість міліграм на дванадцять літрів, <coughs> так як в мене займає десь, десь три сотки, то якраз буде оптимальний вилив. Дивіться, які вже є стебла. Вже в палець. В минулому році копався такий. І листків, подивіться вже скільки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже восьмий виходить. В цьому році, мабуть, стрілка піде в початку травня, а не в початку червня. Вже є такі екземпляри, що в минулому році вже стрілкою були.
А ось інший сорт, подивіться, ну, сантиметрів двадцять п'ять, набагато менший. Він такий якийсь розложистий. Два рядочки його. Ну, він також п'ять-шість зубків і крупний, але він білий. Подивимося, що за сорт, як він себе покаже. Стомп тримає чудово, бур'яну взагалі немає. Ось є в одному місці трішки перію, але ми його заберемо. І участочок буде чистенький. Так що, хто ще не вносив, вносьте. У нас на Житомирщині вишня цвіте повним ходом і муха вже виліт зробила, щоб потім не було запізно. Все, будемо вносити, вітер втих. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення. Не забувайте підписуватись і ставити лайки.